Христос посеред нас. Восьма заповідь блаженства звучить так. Блаженні вигнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Правда і неправда, добро і зло. Як це переплітається в житті людей? Хто це гнані за правду? Це істинні християни, які, керуючись у цьому земному житті голосом власної совісті, творять добро і уникають всякого роду зла. Правда є сам Господь. Господь любить правду і тих, хто живе у правді. Про це ми читаємо в Псалмі 10. Бо Господь справедливий, любить Він правду, і праведний бачить обличчя Його. Це місце Священного Писання говорить про те, що Бог любить правду. Уже в часі земної місії служіння нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа ми спостерігаємо, як Господь називає себе правдою, кажучи: «Я – дорога, правда і життя. До Отця ніхто не прийде інакше, як тільки через мене». Ці слова говорять про те, що правдою є сам Бог. Сам Син Божий називає себе правдою. Отож, всі віруючі істинні християни мають завжди пам'ятати про те, що наш обов'язок не лише говорити правду, а жити у правді і чинити правду, та уникати всякого роду неправди, тому що батьком неправди є диявол. І про це сам Господь Ісус Христос говорить в Євангелії від Іоанна, читаємо в 8 розділі 44 віршем. Він говорить про те, що диявол є душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправди. Тобто цими словами Господь чітко вказує на те, що батьком всякої неправди є диявол. І людина, яка чинить неправду, яка живе в неправді, звісно, вона і стає дитиною не Божою, а дитиною ворога роду людського диявола. І ось сьогодні ми спостерігаємо, скільки скрізь неправди. А саме найголовніше те, і найприкріше, напевно, те, коли часто правду називають неправдою.
Коли часто зло називають добром. І в цьому найбільша проблема людства. Згадаймо, дорогі во Христі, зараз саме в часі Великого посту, як Господь наш Ісус Христос стояв перед Пилатом. Його неправдиво звинувачували, на нього неправдиво свідчили і його осудили як злочинця. Цього вимагала юдейська старшина, цього вимагали тогочасні люди, тому що вони вважали, що Христос є неправдомовцем, тому що вважали, що Ісус не має називати себе Сином Божим. І, власне, всі ці звинувачення, всі ці неправдиві свідчення призвели до того, що Господа Ісуса Христа, який без плями гріха, який не мав ані найменшого пороку, зробили із нього злочинця і розп'яли як злочинця. А оправдали того, хто був вбивцею, Варавву. І весь натовп кричав, що Христа розіп'яти, а Варавву відпустити. Хіба змінилося щось в людях? Чи змінилося щось у світі за ці 2000 років? Звісно, що ні. Людство, яке загрузло в гріхах і беззаконнях, часто вибирає Варавву, а не Христа. Вибирає неправду, а не правду. І, власне, у цьому і найбільша проблема сучасного людства. Тому грішить всякий проти цієї заповіді, хто говорить неправду, хто чинить неправду, хто свідчить неправдиво, хто клятву складає, призиваючи ім'я Господнє неправдиво. Кожен, хто чинить ці гріхи, він грішить проти Бога, проти правди. Господь обіцяє Царство Небесне тим, хто вигнаний за правду. Тобто є маса різних моментів, які можуть призвести до того, коли людина, яка відстоює правду, може бути вигнана із роботи, може бути осміяна в колективі, в якому вона працює. І нерідко це можна спостерігати навіть зараз, в часі Великого посту. Тому що подекуди запитують, а що робити, коли в колективі, де я працюю, ніхто не постить? А що робити, якщо в колективі, де я працюю, ніхто не святкує в неділю?
І, як правило, людина, піддаючись більшості, сама стає на бік неправди. Нещодавно до мене телефонувала одна жінка, яка працює в Польщі, і говорить про те, як важко їй проживати разом в одній кімнаті із людьми, які не вірять в Бога. Як вони насміхаються з того, що вона молиться, як вони насміхаються з того, що вона поститься, як вони насміхаються з того, що вона вірить в живого Бога. Але поруч з тим, не дивлячись на ці насмішки, не дивлячись на ці глузування, вона продовжує робити те, що зобов'язує її християнський обов'язок, і залишається вірною Богові. А подекуди стаються такі випадки, коли людину звільняють з роботи за те, що вона не хоче працювати в неділю. Бо знає, що неділя – це день Господній, це Воскресіння, спогад про Воскресіння Господнє, і в цей день треба посвятити себе Богові. І, власне, ті люди, які відстоюють цю правду, ті люди, які є істинними християнами і за це вигнані з роботи, і за це вигнані із свого колективу, і за це осміяні, саме таким Господь обіцяє Царство Небесне. Тому, дорогі християни, не бійтеся бути осміяними, не бійтеся бути зневаженими Христа ради, бо Господь обіцяє Царство Небесне та обіцяє, що вони є блаженними, тобто щасливими, хто за це постраждав. Амінь. Слава Ісусу Христу!